Ну і одразу мені хочеться запитати, яке улюблене свято у двох донечок Юри Гузєєва. Юра, яке свято найбільше полюбляють ваші доні?
Шабат.
Шабат.
Так.
Ну це щосуботи, я так розумію.
Ну, це і є свято.
Це і є свято.
Да, да.
Як робота тата поєднується з роботою капелана, музиканта і усіма іншими обов'язками, які ви виконуєте?
Ну, тато – це взагалі не робота, тато – це, як то кажуть, покликання.
Покликання.
Так, от. Ми з дружиною, знаєте, ми 14 років вже разом. І на 9-му році нашого життя ми от чітко усвідомили, що ми хочемо мати дітей. І для нас діти не були напрягом, як то кажуть. От ми залюбки їх виховуємо. І, ну, це прикольно, знаєш. Напевно, для мене це такий, як повернення взагалі в реальність, коли я із дітьми, коли я із сім'єю, тому що весь темп життя, він швидкий, він такий, певно, на сьогоднішній день навіть стресовий. І от діти, сім'я – це якийсь такий острівець реальності. От ти розумієш, ось воно, от те, що тобі важливо, те, що ти любиш, те, що от твоє. Тому для мене, мені важко відповісти на питання, як поєднати роботу тата, бо все інше, то, можливо, часткова робота, але це точно не робота бути татом.
Ну, всі ці поєднання зібрані у короткій відеовізитці про вас, тож давайте ще раз її переглянемо.
Юрій Гузеєв, капелан Конфедерації Єврейських Месіанських Об'єднань. За фахом музикант-контрабасист. Працює в IT-сфері дизайнером. Одружений, виховує двох доньок. Більшість свого часу займається служінням людям. Інколи пише пісні. Мріє після перемоги написати книгу. Найголовніша мета у житті – служити Богові і допомагати людям.
Нагадаємо, що сьогодні Юрій Гузеєв у ролі капелана у нашій студії, адже саме 25 жовтня колись відзначали День військового капелана в Україні. Тож саме про цю місію, роботу, покликання, завдання реального часу теперішнього будемо з ним говорити. Юрій, розкажіть про головну місію капеланів на війні.
Хотів би, якщо можна, вас, Олександр, трохи поправити. Я не в ролі капелана, я саме капелан. Тому що роль – це трохи, певно, театральна історія, да, або кіно, ну, або з кіно, давай так, да.
Ми до цього перейдемо трішки пізніше до кіно, поки що про капеланську службу.
Да.
Дуже приємно, коли людина дійсно визнає цю роботу не як роль, не як якесь амплуа, не те, що вона тимчасово на себе одягає, а як основу, про яку ви сьогодні будете розповідати.
Я, як ви знаєте, я є частиною єврейської месіанської громади, і коли почалася повномасштабна вже війна, буквально з першого тижня ми якось так почали щось робити. Причому не тільки Вінницька громада наша, взагалі всі громади по Україні, які є, активізувалися, в принципі, з перших днів. Ну, в якійсь мірі всі були готові, да, до цих подій. І ми почали якусь з перших днів волонтерську роботу. Тобто ми почали одразу приймати переселенців, ми почали одразу приймати там людей, яким потрібна допомога, організовувати. Там наші там члени громади одразу пішли, почали записуватись в ТРО, тобто, ну, пропонувати свої послуги, причому навіть ми просто в Фейсбуці шукали, що кому потрібно робити, і робили. От. І так було, в принципі, по всій Україні. Європейські єврейські громади, вони теж активізувалися, почали сюди слати гуманітарну допомогу. Ми її розсилали де можливо. От нас один з наймолодших волонтерів, йому тоді 19 років було. Він під час того, як Маріуполь був окупований, знайшов можливість доставляти гуманітарні вантажі саме туди. Він знайшов дуже відчайдушних віруючих людей, які лісами, полями, ми просто до околиць довозили, і вони лісами, полями, обходними тропами завозили навіть в окупований Маріуполь їжу, продукти і тому подібне. І десь через кілька місяців ми зрозуміли, що потрібно служити військовим. От. Я не одразу це зрозумів, я трохи пізніше доєднався. Ми запросили, що ми хочемо навчитися цій справі, і частина нашого керівництва, вони були вже капеланами Збройних сил України. І почалася така місія, спочатку навчальна для всіх тих, хто хоче допомагати військовим не як волонтер, а вже як священнослужитель. І основна місія, оце таке довга подводка була, основна місія капелана – це бути поруч. Бути поруч із військовим, бути поруч із його сім'єю, допомагати йому проходити його службові обов'язки. Або допомагати йому, наприклад, в лікуванні. Да? Тобто капелани, вони є фронтові, капелани є шпитальні, капелани є, які працюють вже тільки з ветеранами, є капелани поліцейські, ну, є взагалі різні види капеланів. І в кожного своя задача. Якщо задача капеланів фронтових, вона більше, якби, знаєте, підняти віру людини, дати надію, дати йому можливість пам'ятати про зв'язок тут із цивільним життям, із його сім'єю, бути от там із ним, бути як побратим для нього, але як і священик, сповідувати його на фронті, молитися за нього, вчитися за нього, молитися. То задача, наприклад, шпитального капелана, вона полягає в тому, щоб набагато більше часу проводити саме з людиною. Тому що Після поранення солдат, в нього життя ділиться на до і після. І йому от із цією ситуацією після потрібно наново навчитися жити. Задача капелана, який працює з ветеранами, це більше, напевно, адаптаційна задача, допомогти адаптуватися. Ну, на сьогоднішній день ветеран – це, як правило, той, хто вже після поранення не може повернутися. Потрібно адаптуватися із сім'єю. Тут жила сім'я, вона не жила там, не бачила, що там. Він жив там, для нього тут важко це. От задача капелана – допомогти поєднатися. Це якби і психолог, все вірно, і психолог, і священник, і друг, і побратим.
Той самий психолог, по суті, частиною. Розкажіть, будь ласка, про ті епізоди, які вселяють віру не лише в тих, з ким ви спілкуєтеся, а про ті випадки, які вселяють віру в самих священнослужителів, капеланів.
Одна із основних перших взагалі задач, коли приїжджає наша команда з нашої громади на передову, це, ну, після там познайомитись, навчити людей молитися, довіряти Богу. І одна з найперших молитв, яку взагалі ми вчимо на передовій, це молитва захисту. Славнозвісний 91-й псалом, або в деяких перекладах Біблії 90-й псалом. Це псалом захисту. І ми привозимо прям такі пластики і кажемо, от там вірити в Бога, не вірити в Бога, просто читайте це. От ця молитва, вона має ключову силу захисту. Просто сторіччями, тисячоріччями це перевірено. Пробуйте. І нещодавні дві історії. Ми були, наша команда була у підрозділі танкістів, і вчили їх, от, моліться, будь ласка, завжди, от ви їдете на бойове завдання, перед поїздкою закрили очі, прочитали цю молитву, сказали амінь, 90-й псалом. І в них був виїзд на бойове завдання, в танк прилетіла міна. Причому прильот був такий, що танк повністю згорів. Тобто він неможливо було навіть його ніяк відновити. Повністю вся команда залишилась живою. Друга історія. Приїхали наші капелани нещодавно, відносно нещодавно, в позачергову поїздку, навіть не в нашому графіку, просто поїхали. З'явилася можливість додаткова. І така ж сама історія. Помолилися, навчили молитви, будь ласка, там, солдати, моліться не. Солдати виїжджали на бойову позицію і машиною, звичайним автомобілем доїжджали, і прилетіла теж міна в авто. Авто вщент, ніхто взагалі не постраждав, жодного поранення немає.
Як бачимо, дива існують, і дуже хочемо, щоб військовослужбовці української армії, Сил оборони України, усі, хто захищають зараз нашу державу, і захисники, і захисниці, повернулися додому живими, цілими та неушкодженими. І хай їх бережуть усі вищі сили.